Значить, сталася така історія. Тут заржавіла основа, така металева була, і повідвалювала плитку. Бачу, цю верхню роздуло трохи, можливо, промерзає трохи. Хоча там з вулиці воно все утеплено. Як можна це все, щоб не збивати цей клей, як можна це все без шуму і пилі, як то кажуть, покласти назад? Прикладаємо, що де має бути, відміряємо ту плитку, де було. Все можна гарно вичистити, от, наприклад, старою зубною щіткою, то, що осипається, що тут, що тут. Я беру поліуретановий герметик автомобільний. В даному випадку чорного кольору, може бути там любий. І він коштує недорого, і таким методом можна це все діло зробити буде. Тобто відкриваємо, якщо є якісь там старі згустки тверді, то ми їх видаляємо, туди не наносимо, воно буде нам піднімати саму площину. І наносимо сюди і на цю площу. Тако по одній плиточці. Можна підготувати ще скотч, якщо буде погано триматися, то можна зафіксувати так скотчем ще. Але от я одну плитку приклеїв, то вона зразу туго сідає, нічого типу не з'їжджає, нічого не це. Якщо у вас плитка велика, то можна так скотчем зафіксувати, щоб вона не з'їхала з часом. Десь не відпала, поки вона не засохне. От наносимо так, його особо не треба багато. Що тут, що тут. Так, щоб воно схватило. Ну і таким боком, як ми відміряли, ставимо його назад і де воно стояло. От. Добре посовати, прижати, щоб воно сілося. Все, готово. Кажу, якщо у вас плитка велика, скотчем ще хватаніть. Що такий результат получився. Значить, потім в процесі ще можете переглянути до попередніх, чи воно не змістило один другого. І от все тримається гарно. Не треба ніякі розтвори мішати, там, клеї і так далі. Це автомобільний герметик для швів, використовується для кузовних швів. І він буває як в такому, як паста, і так само буває в таких тубусах, як герметик. Але в тубусах, наскільки я зустрічав, їх практично нереально тим пістолетом витиснути. І скоро засихає. Якщо вам треба його небагато, то рекомендую брати отакі. Часто вони бувають там на знижках, наприклад, в Епіцентрі, але дивіться, звертайте увагу на дату, бо часто бувають вже і прострочені. Вони дуже сильно засихають. Тобто дивіться, щоб вони так нажимались, щоб було м'яке. Ну і після використання можна Поставити в пакет, завернути і скотчем заклеїти. Так є більша можливість, що він не засохне. От через пару днів це результат. Перше у нас було раз, два, три, чотири оцих плитки. Тобто оця тримається. Тобто максимально як було, тримається мертво. Тобто такий спосіб актуальний, дуже швидкий і простий.